Доброго дня. Мене звати Безносюк Олександр Миколайович, я онкогінеколог, акушер-гінеколог. Займаюся захворюваннями шийки матки, включаючи діагностику, такі як біопсія шийки матки, кольпоскопія, а також різні види лікування шийки матки. Також займаюся питаннями запальних захворювань органів малого тазу, хронічні захворювання, доброякісні та злоякісні гіперпластичні процеси ендометрія, також доброякісні та злоякісні захворювання тіла матки та яєчників. Дуже багато випадків є випадіння тіла матки, чим, чим також ми займаємося, і варіант стресового нетримання сечі ми також це все лікуємо. Консультую пацієнтів з, з приводу замісної гормональної терапії та методів контрацепції. Володію методиками контурної інтимної гіалуронової пластики, а також хірургічної пластики зовнішніх статевих органів. Володію методиками У З Д-діагностики в межах своєї спеціалізації. Я являюсь оперуючим гінекологом з великим досвідом в онкогінекології та в самій гінекології. Тому звертайтесь в клініку Medlife, ми надамо якісну консультацію та медичну допомогу. Всім дякую, до побачення. Пух.